Говоримо з Геннадієм Дубовим, політичним експертом. Пане Геннадію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ми з вами неодноразово, знаєте, під час наших ефірів піднімали оці теми, а як треба боротися з корупцією. Ми піднімали неодноразово теми про наші органи антикорупційні, які, власне кажучи, мають боротися. І от зараз хочемо проговорити а, оцю поїздку. Ну, от ви як її оцінюєте? І, по-перше, як вже про це казав, що це поїздка, ця поїздка сталася за запрошенням американської сторони. Тобто наших антикорупціонерів запросили до Штатів для того, щоб з ними поговорити? Чи тобто, ну, для чого це все було? На вашу думку, як ви це оцінюєте?
Ну, власне, ніхто ніколи не приховував, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року саме Сполучені Штати, різноманітні їхні агентства, ю ес ей ді, зокрема, і посольства, і багато інших організацій, вони сприяли, як мінімум, утворенню антикорупційної вертикалі. І, відповідно, вболівають за неї, так би мовити, тому що сьогодні, от якщо ми, ви привели факт, що відбулася зустріч з Джейкобом Салліваном, це дуже високопосадова особа, це, умовно кажучи, якби у нас був там віце-прем'єр-міністр з питань всієї безпеки, оборони там, і внутрішніх справ одночасно.
Угу.
Тобто наша антикорупційна боротьба, вона на сьогоднішній день не багато ні мало є фактором національної безпеки Сполучених Штатів Америки. І це дійсно так, тому що американці суттєвим чином допомагають Україні, вкладаючи сюди ресурси військові, грошові і так далі. Власне, вони бачать в нас втілення певних своїх от ідеалів, які вони намагаються пропагувати останні там сто років, починаючи з президента Вудро Вільсона. І більше того, питання перемоги України, в тому числі внутрішнього ворога, яким вони вбачають корупцію, є питанням серед іншого виборів наступних президента в Сполучених Штатах. Тому для них сьогодні питання України є безумовно важливим, а питання корупції є такою певною ложкою дьогтя в цій бочці меду умовного, тобто де ми маємо повну підтримку і співпадіння поглядів. І в цьому сенсі візит нашої антикорупційної вертикалі в повному складі, фактично, ну, мається на увазі керівництва, покликана, скажімо так, послати і владі іншій, яка залишилася в Україні, меседж з приводу того, що боротьба з корупцією є не меншим пріоритетом, ніж боротьба з агресією Російської Федерації, і що серед іншого Україну будуть оцінювати саме по успіхам у цій боротьбі, тому що тут в нас є деякі проблеми, і в цьому сенсі президент Зеленський нещодавно в інтерв'ю Мосійчук говорив про те, що ми багато в чому виявляємо свою самостійність і суверенність. От в питаннях корупції, думаю, що Сполучені Штати не сильно погодяться із тим, що ми можемо, зокрема, по корупційним питанням обходити, зокрема, антикорупційну вертикаль. Це в тому числі оця так звана ініціатива по прирівнянню державної зради до корупції, ряд інших таких тривожних моментів, включно з невиконанням, по суті, маяку Міжнародного валютного фонду щодо відновлення повного декларування чиновників.
Угу.
І багато інших питань, які, власне, так скажімо так, ну, кидають тінь на наші відносини і дозволяють, зокрема, окремому крилу республіканців критикувати діючу адміністрацію, що ми віддаємо, ну, з їх точки зору, ми віддаємо мільярди, там, десятки мільярдів доларів дуже корумпованій державі, і це треба припинити. От щоб не допустити такого плану розмов, щоб будь-хто там, починаючи від Трампа, закінчуючи його протеже Рамасвамі, який прямо в дебатах говорить про необхідність відмови від підтримки України, демонстрація, власне, підтримки антикорупційної вертикалі і висока її оцінка з боку посадовців Сполучених Штатів покликані оці всі сумніви зняти. І думаю, що в цей же ряд можна поставити і певні кадрові перестановки в нашому Міністерстві оборони, до якого були питання і був, скажімо так, не дуже добрий імідж з точки зору висвітлення діяльності міністерства, в, в тому числі західних масових засобах масової інформації.
Так, так. Пане Геннадію, а чи не здається вам трошки дивна позиція Штатів стосовно то, от вашої тези? Ви сказали, що вони висловлюють високу підтримку нашим антикорупційним органам, ну, то, тобто всі антикорупційні вертикалі, це ви сказали. А з іншого боку, вони не задоволені боротьбою з корупцією. Це якось трошки дивно, якщо вони і стояли на самому початку створення антикорупційної вертикалі в Україні, і певним чином вони її, отже, якщо і не контролює, але принаймні курують це точно. І зараз навіть те, що поїхали наші представники НАБУ, САП, вони поїхали до Штатів, вони ж, скоріш за все, звітували, звітували за свою роботу. І це нормально, враховуючи, що Штати безпосередньо брали участь у створенні цих органів. Отже, або вони висловлюють підтримку високу таким органам і задоволені роботою цих органів, або вони не задоволені роботою ем, тою, як ми боремося з корупцією. Щось я не розумію.
Ну і я, я не зовсім погоджуюсь, що звітували. Такої форми там не було, я просто впевнений, тому що американська політична система по-іншому працює.
Звітували. Навіть, навіть голова, на, навіть голова НАБУ сказав, що там він з певним звітом виступав.
Ні, ну звіт, мов, мов, давайте так, звіт надається начальству. Тим, хто підтримує, і тих, ті, хто допомагає, надається не звіт, а скоріше, ну, бесіда, давайте назвемо це так, тому що Україна так чи інакше держава суверенна і, власне, НАБУ, в тому числі, як і САП, вони представляють не американський народ, а український. А Вищий антикорупційний суд виносить своє рішення іменем України, а не іменем штату Огайо там, чи округа Колумбія.
Безумовно. Безумовно.
Тому, Тому, тому дивіться, можна говорити про наступне, про те, що так, ви праві в тому сенсі, що суспільство українське дуже набагато більшого очікувало від антикорупційної вертикалі, але знову-таки, вам ті ж представники, власне, цієї ж вертикалі скажуть наступне, що багато в чому на сьогоднішній день побажання, так би мовити, і самих українських, власне, правозахисників, зокрема, і тих, хто займається антикорупційною проблематикою, вони до цього часу не втілилися в життя.
Безумовно.
Перша позиція. Наприклад, дуже-дуже обмежений штат тих же детективів Національного антикорупційного бюро. Там всього-навсього, здається, тисяча двісті п'ятдесят людей. Це на таку країну величезну, як Україна, ні про що.
По-друге, вони до сих пір не мають можливість проводити самостійно, без підтримки Служби безпеки України, негласні слідчі розшукові дії, зокрема зняття інформації з каналів зв'язку. Тобто, грубо, в них до сих пір немає свого прослуховування. По-третє, вони дуже багато років вже звертають увагу, що в них немає незалежної експертної установи, і вони віддають всі матеріали свої, відповідно, в експертні установи системи ем ве ес, системи ес бе у і інші. Тобто тут проблема навіть не в тому, що експерти заангажовані, хоча і такі чутки якби ходять, а в тому, що експертизи робляться іноді роками, а можливо навіть ну, там, до трьох-чотирьох років черга стоїть, власне, щоб здійснити такі дії. А в багатьох провадженнях, коли мова йде про збиток, зокрема, про злочини проти майна, там сто дев'яносто перша стаття – це також, відповідно, підслідність НАБУ, якщо це стосується певних осіб. Без експертизи щодо збитків неможливо, в принципі, рухатися нікуди по кримінальним провадженням. І виходить ситуація наступна, що провадження є, докази є, все зібрали, але, наприклад, експерт тримає в себе справу три роки, і за це нібито мають нести відповідальність от всі, хто представляє Україну сьогодні в Сполучених Штатах. Тому питання такі неоднозначні, там є що посилювати. І, до речі, от якщо ви подивитесь пост НАБУ зустрічі з Салліваном, там якраз і останнім реченням і йде мова про те, про шляхи можливого посилення. Тобто для того, щоб в цілому українська влада всі ці дії вчинила, яка вона обіцяє багато років зробити, необхідна, можливо, і така настійлива рекомендація з Вашингтону, який сьогодні, по суті, фінансує багато в чому і український бюджет. Тому, думаю, логіка саме от приблизно тут знаходиться.
Я хочу, знаєте, щоб і ви, і наші глядачі мене зрозуміли правильно. Я жодним разом не ставлю під сумнів допомогу від Сполучених Штатів. Це наш головний партнер, наш союзник, якому ми вдячні, тому що без підтримки Сполучених Штатів нам би не вдалося і досі втриматися. І це і про гроші, і про зброю, тобто і про, до речі, про різні допомогу в реформуванні. Це правда, це все правда. Тут трошки про інше йдеться. Дивіться, якщо подивитися сьогодні, наприклад, на рівень довіри українців до різних органів, то ми з вами чудово знаємо, що на першому місці, скоріш за все, буде армія, потім буде церква, і далі, далі, далі. І от я там чогось не пригадаю, щоб українці дуже довіряли НАБУ, або САП, або, наприклад, Вищому антикорупційному суду. Про НАЗК я взагалом мовчу, а про такі структури, як Д Б Р, не певен, що всі знають, що воно є. Про БЕП, наприклад, теж не певен, що всі знають. Тобто подивити, давайте подивимося на те, що у суспільстві немає довіри до цих органів. Тобто, або з одного боку вони роблять роботу, про яку ми ще не знаємо, або вони не роблять роботу, якою можна пишатися.
Ну, справа в тому, що от українці – це також мірило таке відносне, коли це стосується юридичних питань. От приклад наступний. двадцять відсотків українців читали Конституцію, сімдесят відсотків хочуть її змінити. Ну, власне, отут можна зупинятися. Так само, до речі, по судам, по тим же Більшість тих, хто не довіряє судам, там ніколи не були. Це також факти з відповідних опитувань, які з року в рік, особливо до війни, проводилися. Тобто тут питання скоріше не реальної діяльності відповідних органів, а того фону, який, зокрема, в засобах масової інформації, він наявний відносно того, що взагалі ми державу схильні більше критикувати. Там те саме, до речі, от просто також інший приклад, в Африці за міжнародними рейтингами нібито кращі дороги, ніж в Україні. Але проблема не в тому, що дороги в нас гірші, ніж в Африці, в нас вони прям на порядок краще. Проблема в тому, що їхні африканські суспільства сприймають, якби, ну, в них критерії зовсім якби, не такі, як у українців. Українці ідеалісти, вони хочуть одразу всього. І у зв'язку з цим ми маємо такого плану високі цифри недовіри, тому що, ну, от як можна взагалі формувати своє власне ставлення і відношення до органу, з яким ти ніколи не стикався?
Я вам розкажу. А я вам розкажу, дивіться, якщо подивитися ще довоєнні от рейтинги різних трансляцій, онлайн-трансляцій зала суду, а таких дуже багато було.
Ти так.
Якщо подивитися, як українці дивилися ці трансляції, ви здивуєтеся, що там за рейтингами вони могли ці трансляції посперечатися з якимось дуже крутим серіалом, який транслювалися на загальнонаціональних каналах. Чому? Тому що українцям дуже цікаво дивитися за тим, що відбувається в залі суду, особливо коли це дуже гучні справи, дивитися за роботою адвокатів, за роботою суддів, прокурорів. І дуже часто ми раптом для себе з'ясовували, що справи, які там ці наші антикорупційні органи представляють в судах, вони якісь хиткі, ці справи, вони просто розвалюються. Це якісь абсурдні звинувачення, просто іноді навіть смішні. Ну, це хіба про довіру?
Ну, пане Андрію, знову, от Вищий антикорупційний суд сьогодні веде прямі трансляції в YouTube, і я часто їх дивлюся, як правило, зі мною ще троє дивляться. Мабуть, ми от в чотирьох якби є постійними глядачами цього каналу, а доступний він абсолютно всім українцям.
Не розкручений ютуб-канал, треба розкручувати.
Ну, справа в тому, що і це було, до речі, от я дивився там по Князєву, ну, здавалось би, да, суддя Верховного суду, голова Верховного суду.
Так.
Це взагалі для нашої країни безпрецедентна історія. Там до нас чотирьох доєдналося ще якісь там тридцять заблудших душ, і, відповідно, ми от цією щільною кампанією, яку можна вмістити в невеликому приміщенні, спостерігали те, що відбувається в плані здійснення правосуддя. Тому тут нашим українцям цікаво, мабуть, коли це політики безпосередньо стосується, коли там якісь там...
Пане Геннадію, ну зачекайте, я, я насправді не певен, що...
Я не почув ваш вас, на жаль.
Я не, я не певен, що українці, наприклад, знають, де дивитися цю пряму трансляцію. Якщо б вони знали, напевно, вони б подивилися. Тому що дивитися за тим, як судять голову Верховного суду, ну це дуже цікаво, мені здається, подивитися звинувачення, подивитися, що кажуть адвокати.
Ну, от справа в тому і є, там же немає нічого складного набити в пошуковій сторінці Ютубу «Вищий антикорупційний суд». І, і все, більше нічого потрібно, не потрібно робити. Там ці трансляції не ховають, не, не потрібно там ві пі ен вмикати, не потрібно знати якесь чудове волшебне слово.
Угу.
Ну, нічого не потрібно робити, просто мати гаджети, відповідно, мати бажання. А бажання нема. Бажання є, скоріше, ну, не вішати ярликів і, відповідно, сказати, що всі злочинці, всіх не посадили, тому що в нас також в вищих ешелонах влади, влади корупція, хоча, ну, дійсно не без того. Але ми не формуємо, ми не намагаємося осягнути оцей рівень складності. Ми хочемо, от в мене таке враження останнім часом, що ідеал правосуддя – це умовні трійки, які хвилин за п'ятнадцять мають встановити вину, яку типу і так всім зрозуміло.
І розстріляти.
Все набагато складніше, і, і ми маємо якби відповідати не лише запитам суспільства, а й стандартам європейської, євроатлантичної цивілізації, які в правосудді дуже високі. Ми намагаємося цьому слідувати.
Але чомусь ми згадуємо досвід Лі Куан Ю і його вислів, кого там треба посадити і тому подібне. І саме це нібито є так би, таким фактором, який потім дасть економічне зростання країні.
Ну, з Лі Куан Ю знову, якщо почитати, зокрема навіть його книгу, а якщо трошки далі піти, то почитати інші, то ми чітко прийдемо до висновку, що Сінгапур і був, і є тоталітарною державою. От не, не, не багато, ні мало. От всі, хто трошки про Сінгапур в курсі, вони з цим погодяться. Там клани є, син Лі Куан Ю сьогодні також там недалеко від влади знаходиться. Там все, як ми любимо, так би мовити. Просто в свій час перемогла певна окрема група людей. Я от сильно сумніваюся, що українці на це погодяться, і вони, власне, от в чотирнадцятому році приблизно проти цього в зародку, власне, виступили. Тому Сінгапур тут це моветон якби повний, тому що європейська і американська цивілізації, вони все-таки на інших засадах виросли, і засади демократизму, і в тому числі гарантії прав людини. От давайте пригадаємо Аль Капоне, скільки за ним ганялися, і тільки потім за то, з впливом там років п'ятнадцяти просто там невпинного слідства знайшли зошит і засудили в підсумку за податки. От це американський стандарт правосуддя, де невинувата людина ніколи не потрапить, відповідно, ну, принаймні вони так прагнуть до цього за грати, а винувата людина, якщо проти неї немає доказів, також не потрапить за грати. І тому довгі складні процеси, дорогі процеси, вони є звичними і для європейської цивілізації, і для американської. Говорити про те, якщо ми хочемо дуже швидко і так, щоб всім сподобалося, це, ну, страти на стадіонах можна запровадити, але думаю, що навряд чи ми цього хочемо.
Ну так. Утім, утім, навіть у Сполучених Штатах Еф Бе Ер створювали певну групу людей, які діяли поза законом для досягнення саме законних цілей. Це окрема історія, ми знаємо про це неодноразово і фільми знімали, тому подібне. Можливо, Україна теж буде брати якісь певні такі елементи, але, тим не менш, говоримо сьогодні про цей візит. Пане Геннадію, я вам дуже дякую. Геннадій Дубов, політичний експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.